Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. О дванадцятій ночі Кримське міст струсануло. Серія вибухів під водою та над водою підняла на ноги весь Керч. Потужні вибухи накрили цілий півострів. Уже четвертий день в небі видніється транспортна авіація Р Ф. Цього разу понад сорок шість бортів Іл сімдесят шість пролетіли з Криму на територію Р Ф. На півострові оголосили червоний рівень небезпеки. Міст заблокований, не пускають навіть із червоною перепусткою. Очевидці говорять і про підірвану баржу. В той же час на території Росії за останні тижні траплялося чимало інцидентів з безпілотниками невідомого походження та вибухами на різноманітних об'єктах критичної інфраструктури. Очевидно, що з наближенням українського контрнаступу таких випадків траплятиметься щораз більше. Про це двадцять четвертому каналу розповів публіцист із Вашингтона Андрій Піонтковський. Він додав, що раніше союзник України з пересторогою ставилися до будь-яких вибухів на території Росії, до яких могла бути причетна Україна. За його словами, ще кілька місяців тому високопосадовці у С Ш А та Європі дуже хвилювалися, що Україна завдаватиме ударів по російській території, тим паче з допомогою переданої зброї. Водночас зараз, коли в Росії щотижня лунають якісь вибухи, не чути жодної заяви, яка засуджувала б такі дії. Пригадую, як нинішній голова ГУР Міністерства оборони України Кирило Буданов здійснив зухвалий рейд на територію окупованого Криму. Після цього мало не зі спеціальним візитом в Україну приїхав тодішній віце-президент С Ш А Джо Байден і закликав не провокувати Путіна, при цьому, що він тоді був чи не найбільш проукраїнським в американському уряді, зазначив Піонтковський. Він вважає, що ключовим у майбутньому контрнаступі є знищення Кримського мосту, який використовується російською армією для постачання свого угрупування у Криму. Щоб цього досягнути, Залужний описав сценарій для видання The Economist. Дайте мені триста танків, шістсот гаубиць та шістсот Б М П, щоб вийти до узбережжя Азовського моря, знищити Кримський міст та замкнути російське угрупування військ у Криму котел. Ніхто не буде штурмувати фортифікаційні споруди, якими росіяни всіяли увесь Крим. Їх будуть знищувати вогнем артилерії, розповів публіцист. Піонтковський вважає, що збільшення кількості бавовни пов'язане з підготовкою до майбутнього українського контрнаступу. Вони багато років брехали про свої високі досягнення в галузі озброєння. Їм навіть в голову не приходило, що хтось може завдати удар по Москві. Цього б не сталося, якби вони не розв'язали агресивну та брехливу війну проти України, наголосив він.
двадцять дев'ятого квітня в окупованому Севастополі пролунав вибух на нафтобазі у Козачій бухті. Так званий губернатор Севастополя Михаїл Развожаєв заявив, що бухту буцімто атакували Б П Л А. За словами представника ГУР Міністерства оборони України Андрія Юсова, цей вибух суттєво підірвав логістику російської армії, а Зе Ес У робитимуть надалі все можливе, щоб пришвидшити демілітаризацію Криму. Тим часом військовий партизанський рух АТЕШ закликали мешканців відправляти їм будь-яку інформацію про Кримський міст. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.